Так, продовжуємо обрізку груші. Це у нас на підщепі ВА29. Це вже їй, по-моєму, 3 роки вона тут стоїть, у мене росте. Чи в 2, по-моєму, третій її сезон. Ось так. Ну що ж, закладаємо. Перший ярус, одна гілочка, друга гілочка. Бачите, вже даю довгу обрізку. Тут підходящі такі гілочки, які мені в найбільшій мірі імпонують, я їх залишаю. Ось такий нижній ярус. Тут бачимо ось такий виріс батіг, але зріз і косий був, і він спровокував ось таку коротеньку гілочку, яка може бути потім в плодах. І зберегли цю зону, дали її росту в пологому нахилі такому, і ще й зберегли ось плодове утворення. І тут воно є, і тут вже пішла, бачимо, от високий зріз, що дав на цьому рівні. Бачимо, я зрізав над ярусом скільки, сантиметрів з 50, і як воно обклалося плодовими бруньками. Груші ось такий, він може ще не заплодоносити на другий рік, але в подальшому може доволі вдало закладатися. Ось це також його можна ось так повкорочувати, його можна і не зачіпати. Щось вкорочу, а щось я залишу. Буду дивитися, як реагує. І далі, знову ж таки, відпускаємо на висоту 50 см і формуємо, витягуємо наш провідник. І подивіться, як він міцніє. Ось зона штамбу в талії як зміцнів, і по провіднику він зміцнів, зріс на висоті 50 см і обклався плодовою деревиною. Він не оголився. Зверніть увагу, все нормально. Хто там буде казати, що так не потрібно різати, потрібно різати тут знизу. Це трохи інші системи формування, а тут на клоновій підщепі можна різати ось так. Проблем, як ви бачите, немає, оголення немає. Є ось така от продуктивна, тут нарощується деревина. І заодно задаємо лідерності нашому провіднику, і він від цього лише в тому, що він в лідерних позиціях, він міцніє. Він утворює міцний остов, міцний каркас, на якому ось це все тоненьке може триматися. Цю грушу ми пропускаємо. Чому поясню? Тому що бачите, як в неї вісь. Я можу вість цю вирівняти обрізкою. Але ось тут провідничок, він доволі гарно у нас обріз деревиною тоненькою, яка буде в будь-якому випадку у нас плодовою. Його просто потрібно ось так підв'язати, і все буде класно. Ну, хоча, в принципі, уявіть, що він ось так стоїть, що я його вже підв'язав. Так, далі працюємо. Тут легеньке вкорочення, тут переведення на пологий кут. Підпорядковуємо, сильно вертикально викидаємо на кільце. Так.
Переводимо на ось це, на таку горизонталь. Отут знизу бачимо, є плодові бруньки. Цей пагін нам аж не потрібен ніяк, але я його ріжу на рівні на кільці. Росту не буде, зате може спровокуватися ось це плодоношення. Так, квіткової бруньки на кінчику не бачу. Легенько вріжу, заберу ріст і це все буде потихеньку обкладатися плодами. Йдемо далі. Суперова просто гілочка. Можна її пустити або в міжряддя, але ми проводів тут робити не будемо. Ми її вріжемо на мишачий хвостик, а це вріжемо на серединку. Так, що у нас тут? Викидаємо і трішки врізаємо. Не зовсім вона вертикальна, вона закладеться плодовою брунькою. Тут навіть різати не потрібно, не буде сильного росту. Все закладеться, ось бачимо плоди, відвисне донизу, буде нормально. Бачимо, різали ось такий коротенький шипик. Дало ось таке утворення. Переводимо на нього. Далі тут знову потрібно спрацювати на такі коротенькі, можливо, щось воно нам дасть якийсь результат. Так. Оце все залишаємо. Ну і ви бачите, знову ж таки, провідничок, як заклався обростаючою деревиною. В верхній частині, там, де це все діло заважає, ми його порізаємо на ось такі пагони короткі, на такі пеньочки. Все ми залишаємо тут легенько вкорочу, подекуди через одну. От. Щоб воно все не обкладалося, щоб воно поступово обкладалося циклічно плодовою деревиною. Ну і зверху я його легенько раз і вщепив. Ось так я підв'яжу. І ось так ось собі грушечка ця буде рости. Ось така ось крона гарна. Подивіться, яка вже на третій рік крона з плодами на ВА29 закладена. Далі тут також є з чим працювати. Можна було б перевести, але тоді ця гілка зовсім затухне в рості. Це не зачіпаю на плодоношення, це ріжу, аби трохи пробудити. Тут так само коротенько обрізаю. Одна, друга. От. Це кликую, хай собі потужно росте туди. Це також легенько це все втинаю. Тут закладуться плоди, або від цього зрізу десь в цій зоні також може закластися плоди. Це навіть не буду його обрізати, залишаю так, як є. Цю гілочку легенько щіпаю на мишачий хвостик, хай собі закладається плодами. Для ідеальних плодів її взагалі потрібно викинути, я цього робити не буду. Є в мене тут був зрізаний, бачите, сорт сорту різниця. Там на місці зрізу не було подібної ситуації. Тут є коротенький зріз на 2-3 см і вже є у нас плодова кільчаточка така.
А на тому сорті таке не проявлялося. Знову на цикл запускаю, ріжу. Це викидаю на кільце. Ну, такий навіть чопик, можливо, щось ще виросте цікаве. Щось з цих вибираю. Це врізаю, це залишаю. Це я врізаю, це залишаю. Дуже вертикальне, дуже сильне, заважатиме нашому провіднику. Це я ріжу на косий зріз. Може затухнути, може нам щось дати. Ось так. Ріжу верхівку, притинаю, оскільки, як я вже вам казав, по тих двох деревах немає затухання в рості, коли ось так легенько щипаємо наш провідник. Ось, є дуже сильна гілка. Я її відрізаю, буде сильний ріст. Але ж, ви бачите, як реагує цей сорт. На це звертайте увагу. Сорт від сорту відрізняється по своїй обрізці. От. Тут щось в мене закладеться, виб'ється, може списик плодовий, може щось ще утвориться, якесь плодове утворення буде. От. А жирні пагони я потім заберу. Вони витягнуть на себе непотрібний ріст, і я їх потім собі зніму. Тут буде переведення, і тут трішки я задам росту. Навіть тут більше такий клик. Так, на попередніх відео я розповідав, як відрізняється. Клик — це у нас однорічний кільце, двохрічний приріст, а це однорічний пагін. Коли я врізаю однорічний пагін від двохрічного на довжину 3 см, це називається кликування. От. А коли я беру ось так, ріжу от гілочку, однорічний приріст коротенько, не саму гілку коротко врізаю, а коротку обрізку роблю, короткий зріз деревини. Це на мишачий хвостик. Ну, тут я буду кликувати, потрібно задати цій гілці сили росту. І зверніть увагу, ну, цей сорт на цій підщепі, він дуже класно закладає плодову деревину, дуже швидко. Ось цю гілку навіть можна викинути, вона може бути зайвою. Я її збережу для плодів, подивлюся, що з цього всього вийде. Ось така ось у нас чепурненька крона, розріжена, але і з іншої сторони викинуті всі сильні гілки, має багато продуктивної обростаючої деревини обростаючої. Ще раз послідкуйте за нею. Ось. Ну, так обрізав, в принципі, витягую її, вісь витягнув, можна навіть і не підв'язувати. Мені це подобається, що обрізкою, от я не люблю відгинань, я не люблю цих підв'язувань. Ну, серед сезону буває під вагою яблук, просто вже яблуня лопає, тому приходиться це робити. А так я люблю ці всі моменти робити обрізкою. Так, відтягується на рік другий плодоношення, але поки нікуди не спішу, мене все влаштовує. Хочу мінімізувати от фізичну працю в цьому плані. На все добре, будемо завершувати відео обрізки груші на вегетативній підщепі ВА29.